Чуєте, Танюшка каже, а де ж твоє I love you? А я тебе I love you, да, зайчик мій? Да, я <laughs> квіточка. Да, мої хорошенькі, I love you це у мене завжди буде. Але я ж говорю, говорю, воно і время заканчує, вже телефон не видержує, понімаєте? Саме головне настрою, і я вас всіх I love. Так, мої хороші, зараз хочу вам показати найпрекрасніші наші вітриночки, тому що ви знаєте, що ми трошки, трошки відпочивали. Ми трошки були на відпочинку, собі віддихнули, все, товар весь продали, нічого немає, пустий магазин. Але легким движенням руки, що ми зараз з вами почнемо? Ми зараз з вами почнемо з іконочки. Відкриваємо дверечку, показуємо іконочку від Світульки. До речі, мої рідні мої, ми знаходимося в магазин Яремча. Ми самому, знаєте, Яремча це, це таке дуже-дуже красиве місце, це такий коридорчик через, через Яремче їдуть скрізь. В Івано-Франківськ, в Буковель. І тут ви їдете через Яремче, ви остановилися, зайшли на базарчик, купили собі жилеточку, купили світулечки рибулечку, купили грибочки і поїхали або у Франківськ, або у Буковель. І саме головне, заїхати до Світульки, купили обалденну клас- класну рибульку, побачили Світульку, вона вам сказала I love you, всього вам хорошого, тому що Світулька вас всіх любить. Так що, мої рідненькі, ми Яремче, це, знаєте, сам центр. Там Ж Д вокзал, тут у нас і булочки, і піроженки, одним словом, є абсолютно хорошенькі. Все, показала красивий наряд, показала. Слухайте, Світулька дала мені самий маленький розмір, але штани матня висить. Але зараз так модно, щоб матня висіла. І одіваю вже кофточку. Кофточку, мої хорошенькі, до речі, я взяла опять же в наших хлопчиків на привозі, я ж вам її показувала. Слухайте, вона така удобна, дивіться, як удобненько. Он на штанці он взяла, кофточкою підв'язалася, фартушок зверху оділа і що? І починаємо з вами працювати. Починаємо фасувати. Так, до речі, оцю кофточку, хто хоче, це приїжджає опять же до нас на привоз, купляє обалденну вкусну рибулечку. Подожди, я не ззаду наперед вділа? Ні. Слухайте, вона така, що ти смієшся? Що ти, Танюшка, смієшся, а? От смієшся, Танюшка. Ти що в мене посидиш? Що ти смієшся? Ти правильно вділа? Ну, а чого ти смієшся з мене, га?
Правильно.
Що таке?
Красиво дуже.
Ну так.
Фартушок ще ж надо.
Щас одіну, то таки кофту вділа, куди ж спішиш теж мені? Чого ти спішиш, квіточка моя? Так що, мої хорошенькі, одна курточка в кульочку, наша, ми все в кульочки, в мішечки. У мене взагалі вдома все в кульочках. У мене вдома ті кульки Б М В накидала вещей, зав'язала узол і поклала. Раз, два, три, раз, два, три. Добрий день. <laughs> Слухайте, ну цей холодильник один уже робимо, боже мій. Геть і друга викладка вже, вже тако по-другому, вже більше нарізок. Слухайте, ну хорошо нарізочки продаються. Дівчатка мої, такі нарізочки обалденно класні, по чотири, по три колбаски, ось, пожалуйста. І баранчик з коніною. Одним словом, усе. Зараз ще поналажуємо таку красивенько. Напишіть, чи вам подобається вже перша вітриночка з колбаскою, тому що ви знаєте, такому собі, знаєте, з любов'ю, з любов'ю, саме головне, дивіться, тако, тако, муа, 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 I love you, I love you, мої рідненькі. Це вже вечір, ми вже приїхали з Танюшкою і вечір. Завтра ми вже зробимо відкриття. Але ролики ті, що сьогодні викинемо завтра, щоб наперед не було. Завтра вже ми відкриваємося, дякувати Богу, дякувати за все. Всегда треба говорити. Так що, мої хорошенькі, як вам колба, е, вітрина з колбаскою, чи подобається, чи ні, напишіть в коментарях. А до тої вітринки, де пуста, Танюшка покаже, де вона просто пуста, ми зараз доберемося, бо там нема нічого, мої хорошенькі, нічого. Ну і заодно і холодильники помилися, слухайте, I love you, ну, I love you. Так, мої хорошенькі, ну що, магазин Яремча, полки пусті, але зараз будуть заповнені.
Тому що ми ж трошки не працювали, і товар віце ми весь забрали, весь його продали. А зараз полочки пусті, гладесенькі, чистесенькі. Зараз привезеться товарчик, все нафасується, все наложиться і будемо працювати. Мої хорошенькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Погода в Яремчі, трошки йде дощик, то нічого страшного. Дощик це теж, Танюшка, добрий ранок.
Доброе утро.
Добре утро, моя квіточка, де ти?
А, я тут.
Йди до мене. Добрий ранок, моя квіточка. Витираємо, тільки підготовочка буде, чуєте? Е, трошки буде підготовочка до всього. Так що, мої хорошенькі, всім гарного, спокійного, дождливого настрою. Нічого, дощик він теж потрібний. Ви знаєте, що дощик він знімає, якщо комусь тако трошки дискомфортно на душі, то дощик змиває весь негатив. Так що, мої хорошенькі, з правої ножки зайшли, з правої ножки витерли стекло і гайда. Так, мої красотулі, мої ріднулі, одіваю перчатки. Так, у нас є раз, два, три. Три відра кети, Танюшка, ой, три відра ікри. Получається, два горбушки, одна кита. Ну, горбушка, от чесно, вона що в Одесі, що в Яремче, любить її більше. Ви знаєте, що ікорочка, вона йде прям мірмеладно-шоколадна. Відкриваємо легким, самі вже приготували чашку, ми включили чайник, ви знаєте, що ми завжди провіряємо на якість. Для мене дуже важливо, я завжди вам говорю, чайник кипить, бо скажу, що закипає. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Не то, що ви купили в мене, потім вдома попробували, викинули в мусорку, говорите, боже, ну та Базаренко, хочеться піти ікру, тяпи, а так ви їсте, думаєте, боже, Світулька, яка ти умнюлька, яка в тебе вкусна ікорочка, ну вона така вкусна, вкусна, вона, знаєте, таю, таю, таю на губах, як сніжинка таю в серці я. Твоя ще артистка, народна артистка опери балету. Ми не працюємо, будь ласка, вибачте, да, завтра, завтра. Ми не не вибачте, бо ви не, мож, не можемо. Ми сьогодні тільки... Асортимент, звісно, дуже великий, такий асортимент, як і в Одесі. Все, знаєте, по чуть-чуть. Але хочу вам сказати, що тут більше всього Яремче люблять отакі нарізочки, тому що нарізочка чотири-три вида колбаски, і воно дуже вдобно, щоб ви, допустим, не брали там по великі палички. Ви собі по кусочку взяли, собі на столик нарізали і все. Це ми нарізочки поробили, воно все завакумувалося. Особливо дуже смачно такий баранчик, допустим. Та баранчик з конінкою теж дуже смачна колбаска. Е, Танюшка, а дивіться, ну хорошо видно всю колбаску, бо ну, її ж, не, її ж багато. І в один ряд ми виложити не можемо. Так що, мої хорошенькі, робимо така в два-три ряда, одним словом, мої рідненькі, ми в Яремча. Магазин знаходиться в самому центрі, уверху Ж Д вокзал. Тут рядом, боже мій, і салони красоти, і торгові центри, є абсолютно все. Саме головне, що я вже завжди кажу, Яремча — це воно серце, серце. Тому що з Яремча можна поїхати в будь-яку сторону, і в Буковель, і у Франківськ, одним словом, куди хочете. Саме головне приїхати до Світулечки, поїсти три булечки колбаски з любов'ю і сказати всім I love you. Булечки, ну давайте, квіточка, йди до мене. Ти квітулька, квіточка, квітка, квітка. Так, мої хороші, ви знаєте, що і корочка, це тут пустий холодильник. Це в нього зараз де, він навіть не включений, ще, ще не включала. Значить, мої хорошенькі, подивіться на цю горбушку. І корочка у Світулечки, хлопчики, мої дівчатка.
Ціна на ікорочку одна і та же. Ціна в нас не мінялася. Значить, дивіться, ікорочка йде мармеладна шоколадна. Горбушка сімсот гривень за сто грам, кита вісімсот гривень за сто грам. Танюшка, йди ближче до мене, такої прям, щоб вона не роз... Дивіться, дівчатка мої, подивіться на цю ікорочку. Вона просто суха, сухенька. Дивіться, я перевертаю від бортика, бачите, вона еле відлітає. Значить так, ми будемо крутити з вами, як ми хочемо. Саме головне, що цієї ікорочки немає жижі. Як би я її не крутила, як би я її не перевертала, а жижі в неї нема. Вона йде сухенька, мало-мало сольненька. Ціна її вісімсот, ой, сімсот гривень за сто грам. Дівчатка мої, є горбушка, є кита. Зараз я показую вам спочатку горбушечку. Зараз ми провіримо на якість, на сіль, на вкус і потім скажемо, яка вона в нас чарівна. Так, мої хорошенькі, перед вами стаканчик чистої водички, чиста дзеркальна. Ви знаєте, що якщо ми кидаємо ікорочку, виходить білок, це говорить то, що ікорочка йде якісно. От у нас є ікорочка, ікорочка, і от у нас є стаканчик. Значить, дивіться, що говорить про то, подивіться, як з неї виходить білочок, і бубочка остається така, як вона є. Вона не тіряє цвіт, вона не стає біла. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Це йде горбушка, сімсот гривень за сто грам. Я вже вам завжди казала, що я е, хочу і стараюся, щоб мій товар був якісний. Для мене дуже важливо, щоб ви вкусно його поїли. Не то, що ви його получили і взяли, викинули. Ні. От дивіться, при кожному полученні, хоча ви знаєте, що в мене на, на ікру, на рулетики у нас один постачальник, да? І я їх не міняю. Допустим, якщо немає в них, в другому місці я не беру, тому що я впевнена, ну ви знаєте, на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнена, ну, але один відсоток він, ну ми не можемо, да, бути в усьому впевнені. Один відсоток він є, і лучше давайте, може людина сама не знає, яка вона, але для мене важливо, що вона є. Кипяточок у нас є, і ми йдемо з вами до кити, тому що ми ж теж поки кипяток, Танюшка, боже, вона прям мармеладна. А ну подивіться, яка вона, вона, по-перше, вона, дивіться, яка крупна, Танюшка, йди ближче. Подивіться, яка е, крупна ця кита, вона дуже-дуже крупненька. Ой, Танюшка, дай, будь ласка, одну паличку, зможете ручку? Дивіться, я зараз беру, кидаю от її сюди, от. І тут навіть не треба розтворяти, тому що вона... Ого, квіточка ти моя, щас моя рідненька.
Та що, що помішала хорошо.
Так, дивіться, мої хорошенькі, дивіться, з неї як виходить білочок. Білок виходить, а бубочка остається. Це говорить про те, що ця ікорочка йде якісна. Ціна цієї ікорочки вісімсот гривень за сто грам. У нас є два види, горбуша і кита. Ікорочка йде мало-мало сольна, вона йде мармеладна, шоколадна, це дуже немаловажливо. Мої хорошенькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця вкусняшка обов'язково поїде до вас. Я вже вам казала, для мене дуже важливо, що Танюшка йде до мене ближче, щоб ви вкусно поїли. Подивіться на цю ікорочку. По-перше, вона йде крупна, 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 вона йде мармеладна. Так, мої красотульки, а зараз, Танюшка, йди сюди, на, на, моя рідна, бери паличку, бери таку багатенько, прям бери ікорочки, бери. Я дала палички, бери, бери, давай, пробуй і скажи мені, головне, на сіль. Танюшка, подивіться на цю ікорочку. Бери, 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 давай. Ну, може, вона може бути, знаєш, вона, ну, партія на партію не приходиться, вона може бути сольона, може бути підсольна, недосольна, вона разна може бути.
Не.
Що?
Бомба.
Малосолочка.
Вкусненько?
М'ясо, да? Да, на тобі ось.
Мої хорошенькі. Ні, ні, я пробувати, Танюшка, ти ж знаєш, що я ж спитала тебе, і мені достатньо. Значить, дивіться, це йде ікорочка горбушка, суха заморозка, сімсот гривень за сто грам. Ще раз хочу вам показати. Подивіться, от ми беремо, мотиляємо. Бубочка остається красна і виходить з неї білочок. Танюшечка, ну а скажи, правда? На оцю ложку таку.
Вкусняшечка, та то що, ну що там, та що, що ж.
Квітуль, а? Що ти, що ти? Давай на ручку, дай мені ручку, дай бігом, дай ручку, дай.
Тішуся, що я тут, представ.
Давай, а ну давай. Саме лучше пробувати, а ну давай, Танюшка, а ну. Амтик.
Девочка.
Так, мої хорошенькі, я вже вам показувала і горбушу, і кету на якість. Для мене дуже, подивіться, яка біла водичка. Хоча ви бачили, що вона була не біла. Танюшка, йди до мене ближче, дивіться, в нас є одне відро горбуші, два відра, ой, одне відро кети, два відра горбуші. Всегда хочу вам сказати, що вона йде сухенька і мармеладна. Перед тим, як ви приходите до Світулечки, ви обов'язково боч. По бортикам, Танюшка, бачите, от по бортикам вона йде суха-суха, вона йде не жидка, без жижі, вона йде мармеладна. Тут теж в нас ціле відеречко горбушки, ну я його, ви бачите, що вони є два. Я їх відкриваю, перевіряю. Мої хорошенькі, ми на даний момент знаходимося в Яремчі, магазин працює з восьмої до восьмої години. Асортимент товарчика і ціни такі самі, як в Одесі. В Одесі теж на привозі є Костики, є Леся. Мої рідненькі, замовлення ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ще раз вам хочу сказати, ви коли приходите, обов'язково ікорку треба пробувати. З тої баночкою, от ви хочете сто, двісті, полкіло. Ви обов'язково з нею повинні попробувати, тому що ви взяли то, що ви хочете, понімаєте? А то може бути, скажете, купили одне, дали друге. Ні, для нас це дуже важливо, щоб ви попробували ікорочку, тому що вона... Так, Танюшка, на тобі палички, іди сюди до мене, на палички. І давай, дівчатки, я вам хочу показати поближче цю ікру. Подивіться, яка вона крупна. А ну по солі, Танюшка, та бери гарненько.
Вкусняшечка.
Давай. Ні, не так, стой, дай руку, дай мені руку, дай, дай, бо це таке буде діло до утра. Ти як почнеш там от тьопкати, тьопкати, а ну давай, по-настоящему давай, по-багатому, давай, давай, моя рідна, їж. А ну скажи по солі. Ти не укай, ти ще не попробувала, вже укаєш.
Ні, а ця чуть-чуть.
Соляніша?
Да, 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 да.
Ну, вона і крупніша, а ну проїж її, зайч.
А диви, яка здорова.
Е, дивіться, і вона крупна, подивіться, яка вона зараз крупна. І саме головне, що вона йде сухенька. От так от ми її перевертаємо, вся ікорочка йде суха, подивіться, мармеладна, шоколадна. Ціна, ну що ти там, лепестушка моя, вкусняська?
М. Ой, вкусняшечка.
Ну їж, насолоджуйся.
Приходьте, і ви таке поїсте. Приходьте.
Ми обов'язково, дивіться, ми сипемо баночку більше, тому що ми обов'язково ікру даємо пробувати. Це для мене дуже важливо. Багато хто хоче кету, але бере горбушку. Це теж дуже важливо для нас. Дуже, дуже, дуже. Так, мої хороші, ту ікорочку зараз ми будемо фасувати по сто, по двісті грам, сто двісті, тому що полкіло не дуже буде, а сто двісті, по сто двісті нормально буде. сто грам сімсот, сто грам вісімсот і двісті грам тисяча чотириста, тисяча шістсот. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що ми отримали всіми любимі наші краби.
Дивіться, це якраз крабик, цей раз прийшов краб-гігант. Дивіться, він дуже-дуже, йди до мене. Він дуже-дуже великий. Але прийшла баночка чотириста грам і п'ятсот грам. Значить, чотириста грам баночка стоїть три з половиною тисячі і п'ятсот грам баночка стоїть чотири тисячі. Я вам хочу сказати, що цей краб прям гігант. Танюша, йди до мене ближче. Подивіться, який він йде крупненький. Він йде крупний-крупний. От він йде отут сложний. Дивіться, тому що баночка є, бо я, дивіться, коли ви, ви приходите і вам попадається в баночки внутрі пусто, щоб ви знали, що вже я так зверталася до поставщика, до мене мужчина прийшов, задав мені це питання. Ми спеціально взяли, він взяв баночку, ми відкрили, поклали на віси, там дійсно є п'ятсот грам. Тому що ви розумієте, його набивають, внутрі воно може бути, знаєте, що толчком не пхати його, то воно виходить в будь-якому випадку п'ятсот грам. Я покажу вам вітер. Прямо крабик він видно. Він такий, знаєте, це краб-гігант. Мої хороші, це не мелкий крабик, краб-гігант. чотириста грам, три з половиною тисячі, полкіло чотири тисячі. Чорна ікорочка сто тридцять грам, вона виходить чотири триста. Щучка, зараз я покажу, щучки є два ящика, вона йде тим чотири до мене йде сюди. Щучки є два ящика, вона стоїть чотириста п'ятдесят гривень за, за сто грам. Щучка рівняється по вітамінозу до чорної ікри. Вона так приходить шістдесят баночок в ящику, ми беремо і два ящика, тому що щучка дійсно хорошо продається. Не забувайте, мої хороші, що в нас є маслини і олівочки гіганти. Ціна їхня триста гривень за таку пачку. Тут п'ятсот грам іде. І є ще вялені маслинки, вони теж стоять, дівчатки мої, триста гривень, отака пачка. Тут, виходить, п'ятсот грам, вони йдуть з косточкою, це одні з маслинок, де проглатується косточка. Вони йдуть крупні, крупні, подивіться, вони дуже крупні, вони йдуть без жижі, п'ятсот грам, триста гривень. Не забуваємо, да, що в продажі, я ще раз кажу, що ми взяли, от ми взяли два ящика щучки. Щучка по вітамінозу, вона рівняється до чорної ікри, вона дуже полезна. Взагалі, сама ікра, сама полезна. Так, мої хорошенькі, значить, дивіться, ікорочка ми вже з вами показали, ми провірили її на якість, вона стоїть сімсот-вісімсот гривень за сто грам, є кита, є горбушка. Щучка і корочка, вона сто грам стоїть чотириста п'ятдесят гривень. Чорна ікорочка, тут виходить, Танюшка, сто десять грам, вона стоїть сто тринадцять грам.
тридцять.
Е, що, що?
сто тридцять.
сто тридцять грам, вона стоїть чотири триста, крабики чотириста грам, дев'ятсот, п'ятсот грам, вони стоять чотири тисячі. Маслинки, олівочки триста гривень за пачку. Потім не забувайте, що в нас є і така печоночка, ми вже наконец-то доложили і кору-, цей холодильник з колбаскою, з печоночкою, є така печонка, є жовта. Отака баночка, вона стоїть двісті п'ятдесят гривень, вона йде без горчинки, вона йде дуже-дуже смачненька. Так що, мої хороші, ми знаходимося в Яремча, в самому центрі, тому що тут супер класно і взагалі, я дуже люблю Яремче, я їх так полюбила, я вам навіть не можу передати. Поэтому відкрила тут магазин. Ви задаєте запитання, чому? Тому що полюбилася вона мені, розумієте? Полюбилася. Люди привітні, всі привітні. Хай дякувати Богу за все. Всегда буду, мої хорошенькі. чотириста грам стоїть три з половиною тисячі. Подивіться, він прямо краб гігант. Танюшка, ну видно, як хорошо.
Угу.
Він дуже крупний, прямо такий в два пальці. Ну крупний, крупний. Значить, пол кіло стоїть чотири тисячі, триста п'ятдесят грам.
Е, ой, чотириста грам, да, чотириста грам стоїть три з половиною тисячі. Потім чорна ікорочка, мої хорошенькі, ця баночка не сто грам, з цієї баночки виходить, Танюшка, сто тридцять грам. сто тридцять грам стоїть чотири триста, дівчатка мої. Дивіться, чорна ікра, вона по вітамінозу рівняється до щучої ікри. Щуча ікра тут виходить сто грам, баночка чотириста п'ятдесят гривень. Є і щучка, і чорна. Але дивіться, тут сто тридцять грам, вона стоїть, я написала чотири триста, тому що в нас були сто грамові баночки, вони були три триста, да?
триста. Да.
сто грамова була три триста, ну тут сто десять грам, вона стоїть чотири триста. Значить, дивіться, і корочка є, і щучка, і крабики. Це все, що ми поки сюди привезли, тому що ви знаєте, що ми все віце забрали, ми продали. Вот, це все ми от тільки приїхали, тому що машиною привезли, от, рефрижератором, верніше, машина холодильник, ви знаєте, що машина приїжджає раз в неділю. Мої ріднулечки, цей холодильничок уже один готовий, прямо він такий виложений, ну красивенький. І, так, мої хороші, ми поробили більше нарізки, тому що тут більше продаються нарізки. Цукерку обов'язково їсте, крабики їсте, цей холодильник, в цьому холодильничку є абсолютно все на ваш вибір, на ваш вкус. Да, зараз буде. Е, рулетики, рулетики, рибулька привезуть машиною завтра. Так що, мої хороші, у нас є вина, но це запам'ятайте, прослухайте, будь ласка, це столові вина. Столові. Вони є. Значить, тут є і шампанське, і взрыв, і фонтан, і без фонтана, і чорний виноград, і красний виноград. Саме головне, що вони всі дуже смачні. От просто вони смачні. До речі, ви коли приходите, ви обов'язково можете його попробувати. Ви знаєте, що у нас все можна пробувати. І корочку, дівчатка, мої хлопчики, ви дивіться, хто приходить за горбушкою, бере кіту, хто приходить за кітою, бере горбушку. Для мене дуже важливо, щоб ви попробували. Ми, ми завжди сипемо більше і обов'язково от ту баночку, яку берете, з тої пробуйте, щоб потім ви не сказали, а ми пробували ту, ви дали ту. Ні, мої хороші. Для мене такі хорошенькі, значить так, одну вітринку з колбасою зараз витру, Танюшка, ми вже зробили. Ну, світ не включаємо, тому що ми ж сьогодні не працюємо. Нам з завтрашнього дня первого, значить первого. Ми люди пунктуальні, ми люди відповідальні, ми завжди все слухаємося, ми не ліземо на арапа, сказано, зроблено, тому що все должно бути правильно, правильно? Е, не ошибається тільки той, хто нічого не робить. Так що, хто ошибається, десь спотикаємося, піднялися, пішли, це життя, і ніхто не має права один одного судити. Знаєте, все в житті буває. Не суди і судим не будеш, називається. Поймете, хто посміявся, хто по, хто посочувствував, більшість, може, напевно, посміялися, але хочу все одно всіх подякувати за підтримку і побажати всім міцного здоров'я, тому що життя продовжується і потрібно жити, насолоджуватись кожною секундою, тому що воно у нас прекрасне. Другого життя в нас не буде. Нам треба сьогодні, щас і цю секунду. Понімаєте? I love you. Муа. Да, да, Танюшка. Що ти там не виключаєш і камеру? Вона ще робить на цукерку. Цукерку обов'язково. Е, мої хороші, сьогодні тридцяте число і ми не працюємо, ми просто трошки отримали товар, трошки десь вилажуємо, тому що ви знаєте, що Е, у нас була відпустка, ми все забрали, все продали, привезли все сюди свіженьке. Ну, ви знаєте, що у нас товар не затримується. Я не хочу сказати, що у нас прям торговля така прям всплеск вау, але, але воно все продається, дякувати Богу. Потихесеньку, помалесеньку, знаєте, на кожний товар є свій покупатель. Всегда саме головне, свій товар треба любити і цінувати. Особливо оце ось. Ще раз кажу, це сухе, сухе вино, обов'язково слухайте мене, сухе. Е, воно є в нас разне, є красне, є жовте, є шампанське, є смородина, є клюква. Одним словом, названня на що хочеш. Ви коли приходите, у нас стаканчик є, і ви попробуйте, і ви повинні купити те, що ви захочете. Вино, маслінка, ікорка, боже, нога на ногу, яка усталость. Прийшла з роботи, думаєш, боже, біжу бігом до Світульки, візьму того винця, чуть-чуть тяпну і скажу, все, I love you. Понімаєте мене? Ну все, і розслабились. Ходьте можна, ми поки трошки не працюємо до сьогодні. Доброго дня, Танюшка, держи з дівчинкою. Фото робити, фото, відео. Ну а чого ж нельзя, все можна.
А я за вас тільки скажу за мами.
Давайте. Зараз будемо і фото, і відео. Ну ми ж трошки не працювали, але вже дякувати Богу, все буде добре.
Ну так, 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 так.
Нажимаємо.
Ага, це ви.
Гарненько, да.
Так, так.
Гарнесенькі давайте. Я бачу, хтось іде сміється, але ж ми трошки зачинені. Деякі гарненькі.
Ага.
Дівчатка, ну ви всі красавиці, I love you. Удачі. День привітаємо нас дівчатки Олі. Іменини були. А ми ж тільки відкрилися, у нас ще все ще пусто, але пончики нам принесли, кава в нас є. Танюшка, виходь, ідемо привітаємо з днем народження. Олічка, ми йдемо до вас. Так, зараз хлопчики хай дивляться. Так, хлопчики, дивіться за нашою вітринкою, ми йдемо привітаємо дівчинку з днем народження. У неї був день народження. Ви могорич пили? Пили, то ми теж будемо. Олічка, добрий день, добрий день. Ми до вас теж прийшли привітати.
Добрий день.
Ідіть сюди. Ідіть сюди. Ага, ага. Ідіть сюди.
Дівчата.
Га. Ідіть до нас. Ми вас вітаємо з прошедшим днем народження.
Ну, то ми вам. Дякую, дякую, дякую.
Бажаємо, знаєте, саме головне, міцного здоров'я, терпіння і щоб все, що ви задумали, у вас здійснилося.
Дівчатка, навзаєм, дякую, дякую.
Спасибо. Візьміть, будь ласка, ставте в холодильничок.
Сьогодні подарочки вам, подарочки.
Ми вас I love you. Хорошого дня.